Жодної сесії без скандалу. У Коломиї вже стає традицією розпочинати засідання депутатів із вирішення різноманітних проблем. Якщо минулого разу виступали вчителі, то тепер до міської ради завітали лікарі. Працівники вторинної ланки медико-санітарної допомоги, а саме Коломийської центральної районної лікарні і поліклініки, дитячої лікарні, стоматологічної поліклініки, вимагали, аби їм виплатили заробітну плату. Заборгували медикам за квітень і травень.
Є постанова 11 Кабінету міністрів про особливості надання державної субвенції, медичної державної субвенції, де пунктом 3 написано, що місцева влада повинна додатково знайти кошти і дофінансувати те, що не вистачає до державної субвенції. От що я хочу. Я за 3 роки в дитячій лікарні бюджетних коштів, крім заробітної плати, не бачив ні копійки. Я можу кожного запросити вас в дитячу лікарню, показати, що вашими зусиллями в лікарні зроблено і на які кошти. Я займаюся в цій лікарні пошуками додаткових коштів. Для кого? Я виконую завдання влади по збереженню здоров'я населення. І ці люди, що сюди прийшли, вони також виконують вашу місію.
Більше години медики висловлювались із приводу фінансових проблем. Усі вони обурені ставленням міської і районної влад до центральної районної лікарні та її підрозділів. Адже в кошторисі центрів первинної медико-санітарної допомоги передбачена заробітна плата на 12 місяців, тоді як для вторинної всього на 8.
Це викликало обурення колективу, адже об'єм роботи ЦРЛ не є меншим від роботи медичного персоналу в амбулаторіях.
У міській раді звучали різні думки, втім більшість із них були емоційними, а не конструктивними. Або ж пропозиції стосувались майбутнього, тоді як проблему треба було вирішувати уже сьогодні.
Представниками району, міста спільно сісти і розібратися, чому найгірша ситуація по Коломийщині, чому саме Коломийський район, а саме центральна районна лікарня недофінансовується найбільше в області.
Що депутати Коломийської міської ради, району в автобуси вас запрошуємо, мої афганці поїдуть, атовці поїдуть, майданівці поїдуть, зробити протестне засідання сесії під Кабінетом міністрів.
Із конкретною пропозицією виступив голова бюджетної комісії Михайло Комісарук.
Районна рада має можливість дати нам частину коштів, і, до речі, не мільйон треба, а 5 мільйонів, наскільки я розумію, вам треба за літо 22 мільйони вторинній медицині. Первинній медицині треба ще мільйону не вистачає. Береться кошти загально з освітньої субвенції, це, до речі, дозволено робити. Вчора, правда, голова райдержадміністрації і коломийський депутат сказав, що це неможливо, бо питання не вивчили ще до кінця. Гроші передають нам, так як на утримання цих дітей, що вчаться по селах, ми зразу ж віддаємо ці кошти, скільки нам перекидаєте, вони статті тої, ми не даємо з медичного, з первинного центру, та нехай він розвивається. Не повинно бути йому гірше, ніж комусь гірше. Ми ці гроші зразу, тобто питання рішається на протязі тижня, ми ці гроші зразу перекидаємо Вам!
Звернувся до медиків і голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков.
Бачу єдиний шлях на сьогодні – це наблизити медичну субвенцію. Те, що пророблена робота мною, зокрема, і депутатами Верховної Ради в тому числі, ми очікуємо до кінця місяця позитивне вирішення цього питання, і субвенція тепер приходить 10 і 25 числа. Я сподіваюся, і в мене є великі сподівання, підтверджені, що 25 числа наближення субвенції відбудеться.
Міський голова натомість заявив, що за ситуацію, в якій зараз опинилась медицина Коломийщини, персонально відповідає головний лікар Центральної районної лікарні. На думку міського голови, Ірина Садов'як неналежно виконує свої обов'язки.
За охорону здоров'я в місті Коломиї і в Коломийському районі то, що говорив головний лікар дитячої лікарні, персонально відповідає Ірина Дмитрівна Садов'як, бо ті повноважені делеговані їй державою, а не міська і районна рада. Безгосподарність тягнеться в медицині останніх 5 років. Я буду пропонувати міській раді звернення в ОДА і Міністерство охорони здоров'я про зняття з посади Ірини Дмитрівни Садов'як. Хто за? Хто за? Не бійтеся! Будете боятися, будете далі без зарплати. То більшість не піднімайте, бо вас знімають, ви вже лякаєтеся. Бачите? А ви не повинні боятися.
Пропозицію міського голови медики вітали оплесками, але за неї більшість так і не підняли руки. Врешті за виділення коштів таки проголосували, але сума незначна – 200 тисяч гривень.
Хто за те, щоб передати з медичної субвенції нашого первинного центру на районну раду для фінансування вторинного рівня медицини 200 тисяч, прошу голосувати.
Я вас підтримую, бо боюсь, що не стане голосів без моєї руки. І тоді мої пропозиції.
Хто проти? Утримався. Шановні медики, 200 тисяч до 25 числа в травні місяці ми перерахуємо.
Тільки через 2 години депутати таки змогли розпочати сесію. 14 питань проголосували дуже швидко, затвердили програму проведення конкурсу на кращий проект пам'ятних знаків та об'єктів сучасного мистецтва реконструкції площі Скорботи, присвоїли назву «Студентський сквер» території, що біля пам'ятника Іванові Франку, також встигли розглянути 4 земельні питання.